Не перевірив фактичну наявність обладнання та устаткування, виконання робіт щодо монтування, передбачених кошторисом та проектною документацією.
На засіданні у Полтавському райсуді зачитали обвинувальний акт голові Щербанівської громади Ігорю Процику. Його звинувачують у службовій недбалості. Санкція статті до п'яти років позбавлення волі.
В ході досудового розслідування встановлено відсутність обладнання та устаткування.
Ігор Процик своєї вини не визнає, але каже, що один із актів приймання передачі дійсно підписував.
Устаткування і обладнання та меблі не були придбані підрядником, а відтак і не були встановлені на об'єкті, що перебував в стадії будівництва. Оскільки цей акт лише давав підставу замовнику перерахувати кошти підряднику для їх подальшого придбання.
До повноважень сільського голови не входить перевірка наявності обладнання на таких об'єктах, каже адвокат.
Він зобов'язаний перевірити використання коштів за цільовим призначенням. Це правда, согласно кошторисно-проектної документації. Він це перевіряв. Він бував на об'єкті, він витребував документи, вони всі є от виконавця робіт, підрядника.
Під час наступного засідання двадцять п'ятого березня мають заслухати свідків у справі. Нагадаю, будувати спорткомплекс із двома басейнами у селі Розсошенці Щербанівської громади почали дві тисячі сімнадцятого року, а завершили торік. Витратили на це п'ятдесят п'ять мільйонів гривень із державного та місцевого бюджетів. Не відкривають його поки через проблеми із укладенням договорів на комунальні послуги, розповів Ігор Процик. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.